На Новий рік певні люди зазвичай обіцяють собі відмовитися від солодкого, кави або іншої некорисної їжі. Інші вірять, що якщо сказати, що в цьому році точно не буду палити у новорічну ніч, то так воно і станеться. І це одні з найбільш розповсюджених тверджень, які, на жаль, ніколи не збуваються. Ти колись чула про обіцянку самій собі бути більш терплячою? Я знаю людину, яка вирішила працювати над цією рисою свого характеру. Тільки вона запланувала це не на весь наступний рік, а тільки на наступний раз. Ось як вона описала свої дії, які мають допомогти їй наступного разу бути більш терплячою. Коли мене будуть провокувати на різку відповідь чи сварку, я буду робити все можливе, щоб почуватися і поводитися по-доброму. Це моя свідома мета. Іншими словами, я дисципліную себе бути добрим і терплячим. В Біблії написано, щоб ми були швидкі послухати, забарні говорити та повільні на гнів.